Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як правильно нанести захисне покриття для автомобілів, які використовуються в важких умовах. Це може бути полювання, це може бути різні види використовування транспортного засобу, наприклад, там якесь бездоріжжя і так далі. Ми ще всі знаємо, де можна використовувати захисне покриття. Всі ви знаєте такий захист, як ю бі ес чи так званий барашек. Це е, захист на основі каучука, бітума і так далі, різних інгібіторів. Це досить непоганий захист для арок, порогів і так далі. Але чому його наносять саме на арки, на пороги? Тому що він руйнується під ультрафіолетовими промінями. І для того, щоб такого не було, виробники зробили новий засіб для того, щоб саме наносити на такі речі, як арки, пороги, а також вже можна наносити і на весь автомобіль, якщо вам є така потреба. А саме, це вже нова генерація захисту, і вона зроблена на основі поліуретану. До, обов'язково до нього додається вже затвердник. На, насправді, скажу так, з одної сторони всі кажуть, що а, продукт досить простий. Досить простий, нічого важкого, але постійно є якісь питання, як розводиться, як наноситься, а, чим наноситься, які міжшарові паузи, чи, чи як висихає. Тут дуже багато технічних питань, хоча, здавалося б, продукт досить простий. Але не все так просто, і я по ходу цього відео буду розказувати, які є нюанси. Тому будемо наносити ми сьогодні на дві деталі. Ви розумієте, що це просто тестова панель, це можна наносити на, на весь автомобіль. І є ще, крім того, що у мене є чорний варіант, є ще варіант прозорого захисного покриття, а він ще й колірується. Ну, поступово буду це все розказувати. Не наносити на однокомпоненті матеріали, не наносити на голий метал, а також не наносити, не наносити це покриття на глянець, тому що він триматись не буде. А, ідеальний варіант – це лакофарбове покриття, яке було замотовано градацію пе сто вісімдесят чи пе двісті сорок, краще сто вісімдесят. До речі, я взяв кружок сто вісімдесят, підмотував одну деталь і ще одну зробив. Чому буде дві деталі? Тому що я покажу два способи нанесення цього матеріалу. Він наноситься за допомогою звичайного пістолета, який у нас використовувався на, для нанесення ю бі ес. Такий пістолет від чудової компанії Valcom. Вже розуміємо, що це вже досить дорогий варіант. А також варіант е, за допомогою ґрунтовочного пістолета з дюзою один і шість. Як ви бачите, що це покриття можна наносити не тільки за допомогою спеціального пістолета під барашки чи ю бі ес, а також можна ґрунтовочним пістолетом. Але є нюанси. Чому? Тому що ми розуміємо, що тут дюза буде не така, як там, це звісно. Тому до, для того, щоб нанести через ґрунтовочний пістолет, треба додавати розчинник. Все, наша бумага, наш папер, папер. Як ви бачите, водно-спиртовий знежирювач. Наносимо.
По-перше, якщо ви маєте такий балон, першим ділом його треба ретельно розмішати. Ти будеш знімати, що я буду розмішувати, так все. Пропорції змішування три до одного. Досить просто. В принципі, нічого важкого нема. То, що я сказав про ґрунт, якщо у нас погрунтоване покриття, можна спокійно наносити. Якщо у нас автівка саме а, просто, ну, маємо якусь автівку, треба замотувати і нанести захисне покриття. В цьому варіанті ми беремо кружок сто вісімдесят, ставимо на машинку і погнали робити нашу риску. На ній буде дуже гарна адгезія, на сто вісімдесят чи двісті сорок, краще сто вісімдесят. Тобто ми розуміємо, де ми це використовуємо, коли ми беремо якийсь позашляховик, матуємо і наносимо покриття. Якщо ми хочемо, щоб воно було зелене, тоді ми беремо не чорний, а беремо е, прозорий, додаємо зелену фарбу і вже з нею працюємо. У нас є затвердний, тому буде держатися дуже добре і буде гарне покриття. Можемо два варіанти взяти: чорний і, наприклад, зелені смуги. Чи навпаки, зелені, чорні смуги. Тобто можемо зробити такий камуфляж. Якщо ми додали затвердник до захисного покриття, у нас є термін одна година для того, щоб це нанести. Через годину він почне застигати, і ми вже не зможемо нанести, тому що він буде досить густий. Наливаємо триста дев'яносто п'ять грамів. Це ми е, наливаємо під ґрунтовочний пістолет. І затвердника сто п'ять грамів. До речі, в залежності від розміру дюзи додаємо розчинник. Тобто у нас дюза може бути від один і чотири до два і п'ять. У мене дюза один і шість. Додавати е, розчинника я буду тридцять відсотків. І тепер е, додаємо розчинник. Розчинник беремо рідний, торгової марки Solid, додаю тридцять відсотків. Це буде сто двадцять грам. Так, важливий момент, колеги. Дивіться, стосовно того, як він наноситься. Ми розводимо під свій пістолет. У мене дюза один і шість тут стоїть. Я додав тридцять відсотків розчинника. Якщо ви хочете якусь специфічну шагрень, то обов'язково перед тим, як наносити засіб на деталь, треба потестувати і подивитися, як він буде виглядати. І тільки коли ви вже подивилися і пересвідчилися, що у вас все нормально, тоді тільки наносимо. Тобто викласти можна любу шагрень. Грубішу, тонкішу і так далі. Якщо ми будемо заливати, вона буде більш гладка. Якщо ми будемо робити трошки далі відстань, вона у нас буде більш груба і так далі. Тобто це все під вашу руку, ну всі маляра це знають, під вашу руку, під ваше а, налаштування вашого пістолета і під те, як ви розвели сам засіб. Зрозуміли, так? Тобто не забувайте, що якщо у мене стоїть задача зробити якусь одну, ну, під замовлення якусь шагрень, треба підлаштувати своє, свій пістолет, свій тиск, подачу і рідину сам, саме е, те, як ви розвели розчинником. Все, що пістолет у мене один і шість, подача буде повністю відкрита, матеріал буде повністю, подача матеріалу повністю відкрита, тиск дві атмосфери, обов'язково сито, не забувайте. Через сито заливаємо, починаємо наносити. Перший шар як наноситься? Наносимо перший мокрий шар. Пауза між шарова пауза десь хвилин сорок, а то і година. Тобто, зрозуміли, ми нанесли, дали гарну паузу. Вентиляція працює. Якщо вентиляція, підігріваємо камеру, то у нас, ну, підігріваємо це двадцять градусів, якщо у нас, то це буде десь сорок хвилин, якщо у нас вентиляції немає, це година. Все, починаємо наносити. Не забувайте одягати перчатки, захисні рукавички, не забувайте вдягати захисну маску і тільки тоді наносимо. Все, поїхали.
Зараз у мене буде пауза десь хвилин сорок перед наступним шаром. І нагадую, що це є фінішне покриття, тобто воно не псується при ультрафіолеті. Тобто нічого не треба його малювати, нічого не треба фарбувати, лаком покривати не треба. А також, якщо ми будемо наносити за допомогою такого пістолета, то нам уже розчинник не треба. Додали туди затвердник, розмішали гарно, вставляємо пістолет і починаємо наносити. Але теж не забувайте, що це е, регулюється. Ця дюза, вона регулюється. І якщо ви хочете якусь там своєрідну шагрень, то треба потренуватися трохи на якійсь панелі. Але я вам скажу так, що в принципі, якщо воно з таким пістолетом, то питання вже, я думаю, що не, не в шагрені. Вам треба, щоб було гарне захисне покриття. А також гарне питання, яка, які, е, товщина шару самого. Два шари таких нанесених, як я наніс, це буде десь сто сорок — сто п'ятдесят мікрон. Це досить багато. Все, чекаємо, у нас пауза. Так, я поки що знежирюю і розказую, це у нас буде вже другий варіант, він досить простий. Чому простий? Тому що ми не будемо додавати е, розчинник. Дуже просто. Додаємо в нього затвердник, рештки. Тут всі знають, як воно ставиться, хто з маляркою зв'язан. Все. В принципі, готово під нанесення.
Так, ну що, я наніс другий шар, і тепер нам залишилось тільки це покриття висушити. Як воно висихає? Якщо у нас е, звичайна температура двадцять градусів, то висихає на відлип за годину. На відлип це ви можете торкатися покриття, і воно, в принципі, не буде прилипати. Але це не означає, що ми вже можемо експлуатувати автомобіль. Тобто висихання цього покриття до експлуатації при двадцяти градусах – це три доби. Це досить немало. Тобто повне висихання цього покриття – це сім діб. Експлуатація після трьох діб. Звичайно, з точки зору там, візуального зовнішнього вигляду, то ця фільонка буде гарніше виглядати, а з точки зору захисту, то, звичайно, та фільонка, вона там буде більш товсте покриття, і з точки зору експлуатації це буде більш таке захищене покриття. Ну, як ви бачили, цей захисний засіб наноситься досить просто. Його можна наносити за допомогою пістолету, додаємо розчинник, а також за допомогою спеціального пістолета, який йде під звичайний барашки, під ю бі ес. Також це був чорний варіант, є прозорий варіант, той такий самий, тільки прозорий. В нього ми можемо додавати пігменти, можемо додавати акрилові пігменти, звичайні пігменти пасти, поліуретанові пасти можемо додавати від п'яти відсотків до двадцяти відсотків. Регулюємо. І получаємо тоді вже у нас може бути там червоний, зелений, синій, який завгодно варіант. Е, також нагадую, що це повністю фінішне покриття, його фарбувати вже не треба, він має гарний захист, а також захист, якщо у нас якісь складні умови використання автівки. А в наступному відео ми будемо працювати також не за допомогою пістолетів, а за допомогою балончиків. Ми покажемо, як правильно відремонтувати якісь незначні пошкодження за допомогою звичайних аерозольних балончиків, які у нас є в магазині, на сервісах і так далі. Також підпишіться на наш канал, поставте лайк чи напишіть якийсь коментар. До скорих зустрічей!